Повномасштабна російська агресія, яка охопила країну у дві тисячі двадцять другому році, обумовила значне підвищення чисельності військовослужбовців Збройних сил України. Це призвело до зростання витрат Міністерства оборони України на закупівлю різних категорій товарів, зокрема і на харчові продукти. Збільшення грошової маси та спрощення через воєнний стан процедури закупівель стали ідеальною комбінацією для незаконного збагачення певних осіб.
У дві тисячі двадцять другому році забезпечення армії продуктами харчування відбувалося через закупівлю так званих комплектів продуктів. Це передбачало можливість замовляти продукти за затвердженим каталогом, який налічував чотириста дев'ять найменувань. Водночас найбільш вживані позиції, як от овочі, крупи, м'ясо, вода, становили лише десять відсотків асортименту. Решта ж, на кшталт спецій, желатину або ягід, замовлялась зрідка або ніколи. Ціна ж комплекту формувалась з урахуванням усіх найменувань каталогу та становила їхню середню вартість. Це дозволяло постачальникам маніпулювати цінами, завищувати їх на ходові продукти та занижувати на маловживані або ті, які не можна замовляти через сезонність постачання, наприклад, черешня або абрикоси взимку. Тобто, на перший погляд, порушень не було і ціна комплекту не змінювалася. Щоправда, картопля, яку постачали тисячами тонн, реалізовувалася втридорога, а сезонні ягоди та фрукти, які майже не замовлялися, коштували копійки. Ось як виглядало завищення цін на найбільш затребувані позиції каталогу. Для прикладу, ціна на буряк столовий свіжий згідно каталогу двадцять чотири гривні, при ринковій сім. Ціна на капусту білоголову свіжу згідно каталогу тридцять сім гривень, при ринковій одинадцять. Ціна на картоплю свіжу згідно каталогу двадцять гривень, при ринковій шість. Заниження ж цін відбувалось наступним чином. Маловживаний щавель свіжий за каталогом сорок дев'ять гривень, при ринковій ціні двісті п'ятдесят вісім гривень. Маловживаний жир тваринний за каталогом п'ять гривень, при ринковій п'ятдесят п'ять гривень. Заниження цін на сезонні продукти виглядало так. Абрикос та персик, які можна за-, було замовляти лише у липні-серпні місяці, коштували десять гривень. При цьому контракт починав діяти з вересня місяця.
Схемою вирішила скористатися власниця низки компаній-постачальниць. Для її реалізації вона залучила керівника Департаменту Міністерства оборони України, директорів компаній-постачальниць та фізичну особу. За сприяння посадовця Міноборони, який під час підписання договорів не помічав цінових аномалій у каталозі, у серпні-грудні двадцять другого року згадані компанії незаконно отримали надприбутки на суму понад сімсот тридцять три мільйона гривень. А це понад двадцять відсотків від загального обсягу проведених розрахунків.
Ба більше, навіть поставлені за космічними цінами продукти були виготовлені з порушенням нормативів або неналежної якості. Наприклад, тушонку з яловичини, яку виробляла підконтрольна компанія, розбавляли більш дешевою свининою, а сало частково заміняли жиром.
Та м'ясорубка перекруте, боже, м'ясорубки перекрутять.
Надо буде, надо буде просчитати ще одне, щоб е, здешевлення було, тому що говядина е, одна буде дорога.
Конечно.
То ви будете по- виріжете е, саме пісне м'ясо із е, м, свиноматок
Ну да.
і перекрутите його наполовину із е, яловичиною.
І те буде туди.
І оце, ну, це все повинна ти учитувати, сама записувати.
Да.
Скільки того, скільки того пішло.
Конечно. Конечно. Слухай, а щоб жиру купити не можна? Попитати, бо оце сало крутить, що на цьому. Ну, на м'я- то туди можна додати жиру, і воно вже дешевше буде.
Ну, спитай, ну вона жир наче возить нам.
А ну то спитай, якщо воно ж тоді розбавиться, тут беремо на <clears throat> сто кілограм е, сала, е, сорок кілограм сала і, е, і сорок жиру, і шістдесят сала. Воно ж тоді дешевше виходить. Те, що відправляємо на, на армію, ми так робили.
Хорошо.
Ну спитай, по чому жир, то можна буде розбавити.
Угу, угу. Хорошо.
Також зафіксовано випадок постачання м'яса з надлишком води та застосування зв'язків, аби змусити військових прийняти неякісну продукцію.
Ну, і що ви там?
Не знаю. Дивимося, дивимося. Один одному поддон вернули. Та таке. Зараз я її на армію запакую, та вона на армію піде, вона хороша на армію.
Скажіть, будь ласка, та оце е, три машини сьогодні не поїхало. Е, кажуть, що не хочуть брати. Я не можу зрозуміти, чого вони не хочуть брати. Е, хотять обвалку. Я їм об'ясняю, що ну не може дати обвалка такі об'єми, які потрібно.
Це хто, хто такий?
Е, часті чотирнадцять тридцять п'ять нуль два вісімдесят один.
А причина, чого вони не хочуть брати?
Оце і я не знаю. Кажуть, чи води багато, чи що.
Підожди, мого дзвоночка, бо я там позвонив одній людині зараз. Зараз будуть видаватися піздю. Ти видаєш, що в тебе є. І ніяких більше, блядь, розговорів, і все.
Ну, я тоже так вважаю.
Усі, усі беруть, блядь, а тут дивись, блядь, церкви понаходились.
Я тоже так вважаю.
Частину незаконно отриманих коштів співучасники виводили під виглядом виплати дивідендів та надання поворотної фінансової допомоги пов'язаним компаніям. Аби замести сліди, компанію, з якої виводили дивіденди, переоформили у непрозорий спосіб на іншу особу одразу після перерахування останнього траншу.
Добрий день. Нам дуже треба до кінця місяця продать ТОВку десь подальше.
Я думаю, вас попрошу ще грошей завтра, десь чотири тисячі гривень. Ми передамо додатково засновнику.
Незаконно отримані кошти, зокрема, могли бути використані власницею компанії для придбання готелів у Республіці Хорватія у дві тисячі двадцять третьому році, а також іншої нерухомості за кордоном. Після початку досудового розслідування у січні дві тисячі двадцять третього року та поширення у медіа відповідної інформації, зокрема щодо закупівлі Міноборони яєць по сімнадцять гривень за штуку, власниця компанії спочатку намагалася відкоригувати ціни на продукти, які фігурували у журналістських розслідуваннях. Наприклад, зменшення ціни яєць компенсувалося здорожчанням масла та хлібу, водночас вартість комплекту продуктів не змінювалася.
Да.
Е, а ну став вісім сімдесят яйця.
вісім, вісім, сім, то я це ще уменшу.
Да, ще уменшиш. А тепер увеличуй. А тепер візьми, поміняй масло і поміняй хліб, так? Или що можна поміняти?
Дивіться, зараз, я- дивіться, дивіться. Ми поставили масло, вагове двісті тридцять, е, пачкове двісті сорок, бутербродне двісті тридцять.
Так. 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 І получилося, і ми з'їли цю суму.
Ні, ще, ще два шістдесят вісім, шістсот вісімдесят п'ять. Хліб пост...
Все, і, увель... і тепер хліб е, одрегулюй.
І хлібом оце, то буде хліб дорого. Ну, хорошо, за
Хліб довгого тривання, такий хліб і такий хліб. Увеличуйте все хлібом. Там хліба в нас чотири наименовання.
довготривалим ще збільшить. Хорошо, добре, угу, добре.
Да, да. Я не, не можу, диви. Відкривається, блядь, каталог. Помниш, у мене тут написано новий. По вісім сімдесят ми зробили яйця і все переробили на сто сорок п'ять. Ну, єдине, що треба, це поміняти ще е, картоплю. У нас картопля двадцять два, а нам треба її поставити шістнадцять. А картошка?
Ви з вами. А картошка, зараз я кажу. Е, так, картопля, е, картопля свіжа дев'ятнадцять. Картопля свіжа дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять, от треба їй зробити шістнадцять, а увеличь що-небудь таке, е, а увеличь що-небудь друге. Чуть-чуть тобі. Тоді, знаєш, чим, е, грай, е, грай е, цими е, рибами, рибами.
Чуть-чуть добавить, чим чуть-чуть добавить.
Іди консервами грай.
Так, консерви.
Або хлібом давай. Тривалим. Давай тривалим хлібом.
Тривалим. Так, тривалим хлібом. Так, це мені треба добавити, да? вісімдесят сім.
Ні, добавить, уменьшить. У тебе сто.
Ні, мене сто сорок добавить.
А, добавить.
сто сорок, тоді ні.
А, ні.
Хай буде вісімдесят сім, так як і був.
Ні, тоді. Так, риб, пішли назад до риби.
Мені добавити треба.
Давай рибу цю здорову. Риба, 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 риба. Де та, блядь, риба, мать би її перед.
Втім, через значний суспільний резонанс співучасники схеми були вимушені зменшити вартість усього комплекту зі ста сорока п'яти до ста тридцяти семи гривень за рахунок зниження цін на одинадцять найбільш затребуваних продуктів. Це запобігло розтраті бюджетних коштів на суму сімсот вісімдесят вісім мільйонів гривень.
Під час слідства детективи Національного бюро за сприяння Генерального штабу Збройних сил України вилучили величезний масив документів. Зі ста сорока військових частин було зібрано близько п'яти тисяч актів наданих послуг, які детективи детально опрацювали спільно зі спеціалістами Держаудитслужби. На фото лише невелика частина цієї документації. Після опрацювання зібраних даних судовими експертами Міністерства юстиції України проведено комплексні судові товарознавчі та економічні експертизи, які встановили ринкову вартість понад триста видів поставлених у військові частини продуктів з урахуванням супутніх послуг. Низку експертиз, що охоплювали період з серпня до грудня дві тисячі двадцять другого року, підтверджено заподіяння компаніями-постачальницями збитків на суму сімсот тридцять три мільйони гривень. Також на підставі дослідженої інформації у дві тисячі двадцять четвертому році Національне бюро подало пропозиції щодо усунення причин та умов продуктової оборудки. За результатами їх розгляду Міноборони вжило відповідних заходів. Порядок закупівлі наразі змінився, запроваджено окремі пілотні проєкти.
Під час розслідування зафіксовані випадки перешкоджання законним діям правоохоронців. Так, під час одного з обшуків, який проводився вночі, співучасники оборудки чинили опір шляхом відключення електроенергії у приміщеннях, де відбувалися слідчі дії.
Алло. Добре.
Треба, тр- треба вирубити світ на комбінаті. Позвоніть чи дежурним туди, чи що, попросіть, хай вирублять світ.
О,
Треба виключити світ. Ну, не на, ко- на комбінат ви нікому не дозвонитесь, тому що там охорона, це треба у РЕС позвонити, щоб підключили світ.
я понял.
Угу.
Крім того, вживала заходів з конспірації та знищення доказів. Власниця компанії, зокрема, надавала учасникам групи вказівки щодо чистки телефонів та ховання ноутбуків.
Всі почистить телефони, вайбери, ватсап, сигнал, все убрать, ноутбуки поховайте.
другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року NABU і САП викрили оборудку та повідомили про підозру колишньому керівнику Департаменту Міністерства оборони України, власниці компаній-постачальниць, двом директорам компаній-постачальниць, фізичній особі. Слідство триває, встановлюються інші причетні до злочинних дій особи.